Доброго дня, шановні учасниці курсу «Контент-менеджер». Ми з вами почали навчання. Ось уже у нас перші відбулися зустрічі з вами. І головне питання, весь час воно буде переходити з одної зустрічі на іншу. Що ми робимо, для кого, яким чином і навіщо? Оце головне, що ми мали з вами зрозуміти. Хто наша цільова аудиторія? Хто ці люди? Хто ці люди, які потім стануть нашими клієнтами? І це не зовсім немає різниці, це ваші клієнти, що будуть заказувати у вас на фрілансі якісь виконувані завдання. Бо, можливо, я знаю, що багато з вас прийшли на курс, щоб використовувати знання в розвитку свого бізнесу. І так, хто ж ці люди? Хто ж, навіщо буде нас купувати? Ну, по-перше, кожного разу буде з вами про те, що все, що ми робимо, має бути з метою. Коли я пишу якийсь пост і друкую, коли я виходжу в ефір, я виходжу з тим, що а навіщо я це роблю, з якою метою, і що люди, які побачать саме цей пост, цей ефір, не знаю, це відео, що вони можуть зробити? Бо якщо я просто виходжу, аби просто вийти, показати, я сиджу, п'ю каву, це чудово, але чи продає це? Ні, не продає. І це не про те, що нас кожен наш якийсь контент має продавати. Ні, ми ж з вами казали, що всього десять відсотків це про продаж, але такий великий секрет – все, що на вашій сторінці, вас продає. Все, все продає. І продає вас або як класну експертку, супер, володарку бізнесу, супер, або як людину, в якої там котики, соняшники стоять, і думаєш, боже, хто це, хто це, хто це? Тому, будь ласка, давайте з кожного разу тепер думати, хто наша аудиторія, хто ці люди. А знаєте, хто ці люди? Це я вам саме великий секрет кажу. Це ви тільки трошки раніше, два-три роки тому. Так, два-три роки тому, це якщо ви так подумаєте, боже, що вас цікавило, а що ви робили, ну це якщо стосується, і ви, наприклад, психологиня, і займаєтеся саме цим бізнесом, консультаціями, консультаційним. Якщо ви займаєтесь е, е, якимсь товарним бізнесом, якщо у вас, е, можливо, одяг чи якісь витвори мистецтв, то ви просто думаєте, кожного разу треба робити зріз аудиторії. Запитайте у ваших клієнтів, які вже у вас були, а чому вони вас обрали? Чому серед інших вони обрали саме вас? Що у вас є особливого? А особливо у вас точно є, тому що ви це ви, у вас є ваш життєвий досвід, якого немає ні в кого, і у вас є ваші плани на майбутнє. Ну, маю надію, що так воно і є. І про стратегію це дуже важливо. Тому, будь ласка, кожного разу знов-таки думайте, угу, а то, що я роблю, як мене обирають і з ким я працюю. І ми маємо з вами кожного разу робити такий зріз нашої аудиторії, запитувати тих, хто нас були, чому нас обрали. І думати, а кого я хочу залучити? І якщо я хочу когось залучити, то подумати, а де ці люди бувають? А чому вони, ну, поки що мене не купили? Можливо, вони просто не знають, що я тут є. Можливо, я не так їм донесла е, інформацію. І, можливо, тут є тільки два питання, навіть три, знаєте, продаю не тим, продаю не так, продаю не то. Все, інших питань немає.
І тут про те, а як же це робити? Ну, як це робити? Це ми з вами з'ясуємо під час нашого навчання на менторських консультаціях і на тому, щоб ви сказали собі: стоп, я маю отримувати гроші, я маю продавати дорого те, що я роблю, тому що я сама, ну, дорога людина, я багато вже вклала у свій розвиток, я багато вклала у навчання. І, до речі, якщо ви дійсно багато вкладаєте в навчання, то сядьте і подумайте, таке, там, таке завдання із зірочкою, хм, в навчання, а чи відпрацювала я це навчання? Якщо ви не відпрацювали, то тоді я вас дуже прошу, не беріть наступне, відпрацюйте це. І дуже важливо зрозуміти, що ви дійсно дорого коштуєте. Тому до наступних зустрічей і, будь ласка, думайте, хто ваша аудиторія. Так, у нас є з вами метрики, це жінки, чоловіки, вік, можливості, але головне зрозуміти, яку цінність цим людям дає ваш товар або ваша послуга. До наступних зустрічей з вами була я, Ліліана Семенюта, коуч-менторка курса «Контент-менеджер». До зустрічі!